Вітаю, дорогі друзі! То чи продовжуються ваші візи робочі, біометричний паспорт чи карти побиту, якщо вони у вас закінчилися, друзі, під час пандемії та до початку війни? Тому що серед вас є досить багато українців, які сюди приїхали ще до початку війни, і документи у них закінчилися, коли ще був коронавірус в Польщі, тобто стан загрози епідемії або ж стан епідемії. Звісно ж, багато кого цікавить це питання, адже є вже досить багато інформації про те, що карантин в Польщі закінчиться, і це означатиме, що всі документи, які продовжувалися під час коронавірусу, вже більше продовжуватися не будуть. І що ж в цьому, друзі, випадку робити? Зараз я вам постараюся пояснити. А перед цим хочу вам ще також поінформувати, що 11-12 листопада в місті Торунь пройде благодійний міжнародний хокейний турнір з 12 міжнародних команд, в якому прийме участь і харківська хокейна команда. Тому я всіх бажаючих, друзі, прошу підтримати хоча б або донатом, або ж власною присутністю, придбавши квиток на цей хокейний турнір 11 або ж 12 листопада. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А ми, друзі, переходимо до найголовнішого, тому що карантин в Польщі продовжили до кінця цього року, до 31 грудня 2022 року. Але у зв'язку з усіма змінами і тим, що коронавірус ніби все-таки зникає, не знаю, чи це так, чи це не так, тому що саме ви, друзі, глядачі, які перебувають в Польщі, можуть оцінити ситуацію загалом, якщо ви працюєте на фабриках або ж по власному стану здоров'я і здоров'я оточуючих, можете оцінити ситуацію. Тому що можу вам сказати наступне, що болячки як ходили, так і ходять, і раніше це також було присутнє, ну але у зв'язку з тим, що ніби кількість захворюваних все-таки не росте і не збільшується, то вони пропонують в новій уставі забрати цей дозвіл перебування на основі коронавірусної епідемії. І, звісно ж, у тих, у кого закінчилися документи під час коронавірусу в Польщі, можуть уже не продовжуватися. Але ми цього ще не знаємо, тому я вас також прошу не робити завчасно паніки, тому що коли буде устава, в якій буде прописано всі ці умови, і також умови щодо отримання карти побиту чи не отримання карти побиту, якщо ви в'їхали навіть після 24 лютого, лише тоді ми будемо знати, друзі. Я вже думаю, що близько 26 листопада у нас буде повна інформація, і хочу вас ще запитати додатково, чи готові ви були прийти в місті Краків на таку консультацію, або ж чи подивитися пряму трансляцію, де працівник уженду воєвудського з відділу, там де роблять карти побиту, він прийде до нас і буде розповідати про це все. І, звісно ж, чи ви будете готові прийти до нас в Кракові або ж подивитися пряму трансляцію. Напишіть, будь ласка, В коментарях під це відео, тому що кількість місць, наприклад, в Кракові у нас в офісі буде обмежена. Ну але звісно ж, друзі, я тримаю руку на пульсі і буду і надалі слідкувати за тією інформацією, чи ваші документи будуть продовжуватися, чи не будуть. На сьогоднішній день до нового року ви можете спати спокійно і передати своїм друзям, що якщо у вас документи закінчилися до 24 лютого, тобто дні по біопаспорту, чи робоча віза, чи карта побиту, то ви можете спокійно, друзі, перебувати ще і надалі. Тому діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал, ну і побачимося вже в наступному випуску.